Вітаю усіх відвідувачів сайту Oxford Book. Сьогодні розглянемо навчальний комплект серії Smart Junior, що складається з підручників Smart Junior 1, 2, 3 and 4. Цей огляд допоможе вам зрозуміти основні характеристики та особливості кожного з компонентів цього комплекту. Smart Junior 1 – це перший рівень серії, орієнтований на молодших школярів, що тільки починають вивчати англійську мову. Підручник включає прості уроки, що допомагають учням освоїти основи лексики та граматики в ігровій та інтерактивній формі. Основні характеристики серії легкі для сприйняття Роки з яскравими ілюстраціями, основа лексики і граматики, ігрові завдання для закріплення знань, розділи для повторення пройденого матеріалу. Smart Junior 2 продовжує розвиток навичок англійської мови, розширюючи лексичний запас і граматичні знання. Підручник пропонує нові теми і вправи, що дозволяють учням розвивати навички читання і письма. Основні характеристики серії: розширення лексичного запасу і граматики, інтерактивні завдання та вправи, введення нових тем і ситуацій, розділи для повторення і самоконтролю. Smart Junior 3 фокусує на розвитку комунікативних навичок і підготовці до більш складних граматичних структур. Підручник містить різноманітні вправи та діалоги, що заохочують активне використання мови. Основні характеристики серії: зосередження на комунікативних навичок, розширення використання граматичних структур, завдання для розвитку Усного мовлення, інтерактивні вправи і діалоги. Smart Junior Жуніорфо завершує початковий етап навчання, підготовлюючи учнів до середнього рівня володіння англійської мови, підручник містить комплексні завдання і проекти, що допомагають учням інтегрувати всі навички в єдину систему. Основні характеристики серії: комплексне закріплення знань, проекти і завдання для інтеграції навичок, розширені граматичні і лексичні теми, розділи для повторення і підготовки до наступного рівня. Ця серія підручників Смарт Джуніо призначена для мало. Чи школірів, що використовують англійську мову на початкових рівнях, вона допоможе комплексно засвоїти всі знання а проектні завдання допоможуть закріпити знання у форматі, який знадобиться у повсякденному житті. Також не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом Ютуб на нашому сайті ви можете отримати знижку 10% на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.